Кого тільки немає в моєму садочку. От на вечерю прийшов і мій друг. Він ще дуже боїться мене. За пеньочком сховався, заховався. Він дуже лякливий. Він боїться навіть мого голосу. Хоча приходить до мене щовечора. Обов'язково після кицьок доїдає якусь їжу. А це моя вечеря сьогоднішня. М'ясо сімдесят грамів, куриця, це зі стегна. Та болгарський червоний перець, тартар соус. З ним гарно смакує перчик. Це в мене сироп, розбавлений кип'яченою водою з-під суниці та черешні. А я добавлю ще й коньячку сливового з витримкою аж п'ять років. Домашній.
Це не шеріданс, це домашній коньяк зі сливи. Отака в мене вечеря. Смакотюща, нема слів. М-м-м. Напій неймовірно смачний. Хочу швидше їсти. Отже, будь ласка, всім смачного, бо мені не терпиться з'їсти цю вечерю і запити таким напоєм. Хай добре смакує усім. Спокійної тихої ночі. Зустрінемось завтра вранці.